Я людина-павук. Що у цьому класного? Та усе.
Пітер Паркер.
Гаррі Осборн.
Минуло десять років. Що поробляєш?
На акробатику записався.
Оце кидок.
Це все зап'ястя, лише зап'ястя.
Пітер, є цікава інфа. Люди з компанії Оскорп пасли тебе.
Чого?
Питання на мільйон, скажи.
Усе зовсім інакше, ніж я думав.
Колись я вже казала, секрети добра не приносять. І правда теж.
Мене звати Річард Паркер. Я дізнався, які Оскорп має плани щодо моїх відкриттів.
Що це таке?
Майбутнє. У нас на тебе плани, Пітер Паркер.
Ти хотів стати героєм.
Допомогти?
Розплачуйся тепер.
Ми тепер всесильні. І в нас є шанс змінити світ.
Спіймаймо павука.
Цієї весни.
Це моє рішення. Мій вибір.
Його найбільший бій попереду.
Тобі не перемогти, Пітер.
Тільки я можу їх зупинити. Людина-павук.
Нова Людина-павук два. Висока напруга.
Усе, я побіг.
Я піду з тобою.
Гвен, там небезпечно. Вибач, люблю тебе, не злися!
Пітер!
У кіно з двадцять четвертого квітня. три де та IMAX три де.